Місце вшанування пам'яті загиблих захисників. Рідні військових, які віддали своє життя за незалежність України, приносять прапорці до кованого тризуба. На полотні пишуть імена загиблих героїв. Ідея належить мамі Артема Костенка. Син Катерини загинув на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Таким способом говорить, що хоче привернути увагу міської влади до відсутності меморіалу в місті.
Герб, наш герб, тризуб і наш прапор, за якого наші хлопці віддали своє життя, якраз місце для того, щоб тут ми повішали прапорці з прізвищем і ім'ям кожного захисника. Ну, така ідея виникла не раптово, тому що очікувалося, що то більш ну, такого, не сказати грандіозного, що то, ну, такого, щоб ця пам'ять десь була, висвітлювалася в нас в місті, наглядно так, щоб це не було, да, ми знаємо, що там є в музеї, є в школах є. Ну, хотілося, щоб це було десь на вулиці, щоб люди ходили, наші жителі Южного і гості, і побратими, які приїжджають, і родичі, які приїжджають і ходять по місту Южному, щоб вони бачили, що є така пам'ять за нашими хлопцями.
Це початок, і він буде дійде до такого рівня, якого ми бажаємо. Наскільки ми цінуємо, настільки ми будемо вкладатися. Збирались ми не раз. І кажуть нам, що не на часі, війна триває, вона закінчиться, і тоді ми будемо щось робити. Хоча, де ми не проїхали, кругом вже є якісь пам'ятки, десь вже меморіали ставлять, розробки є, плани є, а в нас нічого немає, тому що ми якось до цього так, ну, я вважаю, що влада наша не зовсім, може, розуміє, що в нас, ну, я навіть не можу це назвати якимись словами, чи це саботаж.
Підтримала ініціативу родичів військових Олеся Чайківська. Прийшла до місця вшанування пам'яті захисників своїми учнями. Її брат пішов добровольцем в перші дні війни Росії з Україною. Помер наприкінці 2022 року.
Скільки, по-перше, людей вже загинуло, скільки дійсно людей віддали своє життя за незалежність, дійсно за нашу свободу, і ти починаєш зовсім переоцінювати все по-іншому. І ти розумієш, що дійсно ти маєш тут в 10 разів більше працювати, в 10 разів більше робити якісь зміни, тому що має відбутися прорив на всіх рівнях. І тому пам'ятати, цінувати, бо дійсно ця свобода дається величезною ціною такою, що тут навіть неможливо уявити дійсно цей біль, втрати, горе.
Всього нашого народу. То я подумала, що найкраще, щоб дійсно ми на 10 хвилиночок підійдемо з молоддю, побудемо тут, щоб в першу чергу вони побачили цих мам, які продовжують жити, продовжують боротися, вони вірять, вони хочуть змін, вони їх роблять. І справді, може, якраз це місце буде такою точкою відліку, да, цього часу змін.
Щодня у парку кованих скульптур біля інсталяції з'являється все більше прапорців з іменами загиблих військових. Приносять сюди також квіти. Рідні загиблих захисників пропонують долучатися та приносити прапорці з іменами родичів, знайомих чи друзів, які віддали своє життя за незалежність України.